Я прокидаюсь, усередині вогонь. Це гідність, вона не згасає. Навіть у дощі. Гідність – це коли ти стоїш навіть один.
Свобода – це обирати свій шлях без страху, без мовчання. Свобода – це не просити дозволу, це бути собою.
Бути вільним – це дихати на повні груди, говорити, думати, діяти без дозволу. Це танець під дощем, це пісня без кайданів.
Гідність – це стійкість, це голос, що не тремтить, це серце, що не здається, це ранок без страху, це ніч з мрією.
Ми покоління, яке не мовчить. Кожне слово – крок, кожна мрія – сила. Ми обираємо, ми говоримо, ми мріємо, ми живемо, ми вільні.
Бути вільним – це сміх без цензури, це мрії без кордонів, це крила, які не обрізають, це книга без заборон, це життя без рамок.